Доброго дня всім добрим людям. Всіх вітаю на моєму каналі «Сонячний світ». І хочу сказати, що безумовно сталася жахлива трагедія в місті Дніпрі. Російські окупанти вдарили по нашим мирним людям і загинуло дуже багато людей. І в Дніпрі оголошена триденна жалоба. Але, на жаль, ця ну, трагічна подія, цей черговий злочин Російської Федерації, Путіна, всієї Росії, він відійшов на другий план або відходить на другий план <clears throat> тим, що достатньо відомий спікер український Олексій Арестович висловив свою думку, ту, яку висловив, і почали хейтити цю людину. Ну, я зазвичай не висловлюю свої думки стосовно інших людей взагалі, тому що в мене є свої думки, і я впроваджую просто своє бачення, свою політику. Це моє таке бачення. Але я хочу висловити все-таки декілька думок стосовно Олексія Арестовича і того, що сталося навколо нього. А почну я, пам'ятаєте, не так давно в Одесі сталася та ж сама трагедія, коли російські війська обстріляли місто, і наші сили повітряної оборони, вони збили ракету, і уламки влетіли в одну будівлю, там, де загинула, здається, бабуся або молода мати, ну, тобто жінка, і дитина малолітня, фактично немовля, загинули. І російська пропагандистка Скабєєва там верещала, що от бачите, бачите, а <clears throat> якби от українці не збили цю ракету, то от начебто там нічого б не було. А тоді Максим Галкін тоді на їй відповів, достатньо відомий російський актор, сказав, що шановна, ну, на російській мові, що шановна, якби Росія не стріляла, то взагалі не стріляла по Україні цією ракетою, то і не було б цього збиття, не було б цієї трагедії, а ця ракета могла влучити в більший будинок і принести ще більше жертви. Я хочу зазначити наступне, що безумовно, що Олексій Арестович — це не ідеал, не Бог, не, значить, пророк якийсь, але це достатньо відома людина. Перше, у нас таких відомих людей, які уособлюють в собі захист України, їх або не людей, а персоналі і суб'єктів. Їх декілька. Перше, це президент нашої країни. Це легендарна людина, яка стоїть на вертикалі української влади, яка уособлює собою, це наш український Черчилль. Коротше. Друге – це Збройні Сили України, це наші мужні воїни, які захищають нас. Третє – це весь український народ, який повстав проти загарбників і захищає. Четвертий – це деякі публічні особи, там, наприклад, як міністр закордонних справ, як, можливо, там деякі спікери. І Олексій Арестович один з цих спікерів, які, ну, відстоюють, я вважаю, один з них відстоюють Україну, відстоюють українські інтереси. Його дуже надзвичайно не люблять. Тобто не люблять російські всі пропагандисти. Тобто треба подивитися, кого більше не люблять або зневажають в лапках російські пропагандисти, той робить більшу користь для України, для українського народу, для нашої перемоги. Арестович – це, ну, може, number one взагалі, ця людина. І що він сказав? Що він подав інформацію, він написав в своєму Фейсбуці, якщо думає, що людина подивиться і прочитає Фейсбук, то він сказав, що він посилався на одного офіцера, який давав інформацію про те, що нібито той офіцер чув, значить, роботу сил ППО, і потім сталося те, що сталося. Ну, наприклад, навіть якщо російська ракета прямо влучила в будівлю і принесла стільки жертв і страждань нашим українським громадянам, або наші її сили ППО відповідні, вони старалися, які в наявності, можливо, вже є, які старалися цю ракету збити, і ракета потрапила в цей будинок. Ну, і що від цього міняється? Від цього що? Міняється суть речей, що Росія агресор, що Росія бомбардує мирні будинки, мирних людей, інфраструктуру України, що Росія хоче знищити український народ. Що від цього міняється? По-друге, я хочу сказати, що всі ці люди, які хейтять Арестовича, це так звані, я їх називаю Арестовича залежні люди. Тобто цим людям у них фактично немає своєї суб'єктності. Вони, ну, не роблять ті роботи, які б мали робити. Вони обговорюють людину, яка знаходиться вище їх, далі їх, яка досягла певних успіхів або значних успіхів, наприклад, в популярності. В YouTube-каналі досягла відмітки там 1,5 мільйона і більше переглядів. І ця людина дуже популярна, ця людина знана, відома. Я вважаю, що оці Арестовичі залежні, це ви просто, ну, нікчемні, розумієте? Просто нікчемні, пусті, Люди, за якими ніщо не стоїть. Тобто ви навіть не диванні експерти в гіршому цьому розумінні, ви просто люди, які сидите у себе там на дивані і чекаєте, дивитеся на помилку. Пам'ятаєте, була така пісня, що виходив акробат, і всі чекали, коли він там впаде. Так він акробат не падав. Але і Арестович тут не впав, він абсолютно не впав. Він сказав те, що сказав, ну він від цього стане сильніше. Знаєте, він так отряхнеться від цього бруду, який ви хочете на нього кидати. А пам'ятаєте таку знане таке прислів'я про те, що ви візьмете бруд, кинете в людину, яка йде попереду, ви можете не докинути, але бруд у вас залишиться на руках. Так от Арестовича залежні. Бруд залишається у вас на руках, ви самі брудні, ви самі нікчемні, самі взагалі ви ніхто і зовуть вас ніяк. Ось у чому питання. І третє, я вам просто раджу, підіть, зробіть якусь корисну справу. Наприклад, підіть, викопайте окоп десь там на передовій, або підіть, допоможіть вашій теробороні, або поможіть там, я не знаю, там задонатьте якісь гроші, якщо у вас є і ви хочете, там, Збройним силам України. Тобто зробіть корисну справу, не займайтеся Арестовича залежністю. Давайте <laughs> закінчити цей просто бруд. Людина сама розбереться, людині дадуть їй вирок дасть історія, так як вирок дасть і поставить кожного з нас, хто дасть вирок кожному з нас, хто приймав яким чином участь в цій війні, на якому боці і якою силою, і якою правдою. Тому, <clears throat> закінчуючи це відео, я хочу побажати всім робити корисні діла, відходити від залежностей. Це як наркозалежність, розумієте? Від наркотиків, від там, я не знаю, там, шопінгу залежність. Так і зараз з'явилася залежність, Арестовича залежність. От. Мені шкода вас, люди, ті, які хейтять Арестовича, ті, які дивляться, чекають, коли він помилиться, він не помилиться. І плевать він хотів, вибачте, на всі ваші хейти. От. Тому мені вас шкода. Будьте добрим людям, всього найкращого, будьте здорові і щасливі.